При відкачці меду дуже багато меду залишається в забрусі. Так, коли качаємо, пакуємо в такі відра. Потім маю таку ємність. Тут є фальшдно. Це дно зробленими міліметровими прорізами. Відповідно, є кран. Висипаю сюди забрус з медом, накриваю кришкою, і мед потрошки стікає на низ крізь решіточку. Потім через краник набираю у відерка. При розпаковці користуюся я ножиками. Коли користуватися вилочкою, коли там мало вуликів, то воно досить нормально, але коли вже більше, то дуже довго. Але вилочка дає менше відходу. А ножики, відповідно, меду навіть ось рівень, що він просто стік. З повністю такої ємності, то на сорок літрів, орієнтовно виходить десь літрів сім-вісім додаткового меду. Ну, в цьому залишається ще медочок в забрусі. Його потім перемиваю і два варіанти: або підгодовую бджілок, або роблю медове бренді. Тобто зброджую, переганяю і заливаю бочечку. Відстоявся забрус в банячку. Зараз вже набираємо його в баночки і відправляємо до клієнтів.